Як ви оцінюєте вплив відгуків на ваш бізнес і що ви робите для підтримування високого рейтингу?
Відгуки — це номер один. А у нас technician ам платять по 25 доларів за кожен відгук, який вони взяли. Тобто відгуки, і для цього вам потрібен Google My Business, тому що там відгуки. Тобто, і чим раніше ви почнете набирати відгуки, коли ви дійдете до рівня, що ви почнете робити рекламу, і у ваших конкурентів буде по 500 відгуків, по 1000, а у вас нуль, ну, ви потратите півроку, рік набити відгуки. А якщо ви почнете збирати відгуки зараз, і ви доростете до якогось рівня, коли вам вони будуть потрібні і будуть грати роль, у вас вже буде 50 відгуків. Тому що є платформа, яка продає ліди, але вона працює тільки в тому випадку, якщо на Google My Business в тебе є мінімум 50 відгуків, 4,5-5 зірок. Якщо менше 50, вони з тобою навіть не спілкуються. Відгуки — це дуже важливо.